Отак, приїхали на проблемне поле, типу хазяїн не хазяїн, завжди є проблемне поле. Коротше, от, що ви бачите вдалі, в мене є там вдалі туди подивитись, і бур'яни, і вон жовті плями. Там мочарі були, взагалі-то я пам'ятаю, в мене колись. І там от якогось чорта жовті плями. Так, тут у нас 35-й посів, ГМОшна соя, ось дома стояли з оприскувачем, завжди заправлялись. Ну що, з краєчку заходити. Ну тут густо посіяно, тому що збилась настройки, короче, сівника. Сіяв Сергій. І, короче, я вже ж потім знав, короче, що у нас тут така проблемка є. Ну, коли ми посіяли, я бачу, що дуже багато насіння пішло. Бо насіння було загружено на пару цих. І тут видно, короче, тут треба, мабуть, дати карбомітику, бо вона тут густа така, блядь. Тут, але, короче, візьмемо, розгорнемо, подивимося. Ну що, по бобам тут тьма. Сосенка, бачите, от вже вилазить, її тут кламазончик був припалив, якщо пам'ятаєте, тут кламазоном ходив. Давайте зайду всередину. Тут проблема була, бачите, вон білі листочки, кламазон ще тримає. І сосенку тримає. Ну, вона дозріє, все полізе вперед. Ну так, по бобам, що я вам скажу? Ну, бобів тут наливається, але вони такі будуть, тут буде мілке насіння. Кажу відверто, і цвіте вона в мене тут розовим. Тоже розовим, вона ще цвіте. Ну, вже зверху боби є, вона ще цвіте. Дивіться, скільки сосенки, да? Видно. Ну і наливаються боби, трошки будуть довго наливатися, бо вона тут густіша. Що ми зробимо, мабуть? Мабуть, ми сьогодні заїдемо, трошки її потопчемо, тому що зараз я швидко вийду і піду на ту сторону, щоб вам показати проблему. Там, де мочарі були, вони так затягуються, і та сторона. Пройду я тут, мабуть, фунгіцидом, бо вона тут така маленька. Ні, тут буде 3 тони і більше. Ну тут загустили ми її. Тупо загустили, коротше. Загустили. Бачите, листочки не такі широкі. Що ми зараз зробимо? Ми зараз дамо тут по 3 кілограмчика, наверное, карбомітику. Ви бачите, де не густа. От я зайшов на галявину. Тут є хвороба, блядь, теж по ній видно. Але дивіться, які лопухи за старт. Ну, вирву листочок один, щоб для порівняння показати, де загущено. Ну да, видно, да? Ну, а що є, то є. Це моє проблемне поле, хлопці, це я за нього переживаю. Тут урожайність буде троєчка як льоду.
<laughs> Але це моє проблемне поле. Ну, я не привик так, щоб, ну, були отакі бур'яни. Ну, де-не-де лобода, коротше. Ну, це, в принципі, тут збоку, з краю комбайн завжди заїжджає, виїжджає. Тут десь прогріх, коротше. Ну, такі от діла. Це моє проблемне поле. Зараз заїду, станем в одному кадрі. Заводься. В одному кадрі стану на тій хворобі. І я тепер замітив, я згадав, мене там. Колись там я застряг трактором. Я ще був дуже молодий, диско у мене була УДА 3. Вона є там. 3,6 чи як вона там, чи 3,8. І тут мене витягував, тоді тільки появилися ці кейси великі. Величезний цей монстр. Витягував мене з дисковою. Іменно з цього мочаря. А іменно тут, в цьому місці, тут мочар. Понятно, що вже цього мочара пару років нема. Ну, років 10. Так, вставай, десь далі, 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 там чуть більше жовтого. Більше жовтого. Ось бач, жовтий, вставай тут. От бачите, у нас тут є проблема. Зайдемо ми сьогодні на цю проблему, я не поїду сьогодні, мабуть, горати. Зараз заправлю оприскувач і під вечір зайду я на цю проблему. Звісно, я тут нічого йому майже не зроблю вже, я рахую. Так, тут дивіться, бачите, воно клином іде. Чого клином? Тут ще є другий вопрос. Тут я робив діагональ клина, коли, кажеться, культивірував. І тут я, виходить, багато раз трактором ходив і розвертався. Ну, така у нас тут проблема, коротше. Ну, це я називаю проблемою, да? От вона, очагами, бачите, тут, тут, тут. Коротше, зайду я тут фунгіцидиком спрацюю. Ну що, на ній є ось до боби, коротше, вона не абортує, але листочки жовті, треба їх підтягнути. Ну, якась, бачите, зелена херня. Оцих. І це я десь там рвав. Є! Щось тут живе. Щось тут живе. Коротше, зараз я на цьому відео закінчу. Зараз візьму увеличилку, включу на цьому коротше, на телефоні. Буде сьогодні фунгіцид, інсектицид і карбомід. Коротше, ми ще поборемося за цю сою. Це моє проблемне поле. Саме проблемне поле, яке в мене є. Оце таке воно в мене. Ну, тут троєчка буде. <laughs> Всім пока, підписки, лайк.